Вітаю, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Він дуже любить також приймати участь у відео, але отак от дуже. А, ти ще разом з Лялею. Сьогодні в нас Деня їде в табір. Табір називається "У куми" <laughs> або "У хрещеної". Коротше, їдемо на дачу, польємо наші рослинки і заодно завеземо Деню до хрещеної. Він їде до них у гості на пару деньків до четверга. Справа в тому, що їхня дівчинка сама сумує дома, і Деня сам сумує дома. І кума каже: "Привозь цього малого, і їм разом буде веселіше". Тому такий сьогодні у нас вечір. Вам бажаємо.
Гениально, ляля-лялечка.
Покажи, покажи.
Ляля-лялечка. Гениально, ляля-лялечка.
Ні, Ляля залишається вдома.
Не, я її з собою заберу.
Ні. А вам, друзі, бажаємо приємного перегляду. Поки немає світла, залишилось півгодинки до його включення, я вирішила використати ці півгодинки, щоб прибрати хоч одну поличку на кухні. Так як в мене кухня досить велика і полиць багато, звичайно, я не можу виділити прям цілий день, щоб перемити всю кухню, тому прибираю ось так частково. Відкрила, побачила, що вже там пиляка, сміття, давай прибирати. Це мене зайняло дуже швидко, небагато часу, зато який вийшов порядочок і час без світла проведений з користю. Деня хоч і їде ненадовго, але ж все одно речі потрібно зібрати. В них є басейн, тому обов'язково полотенце, щоб витиратись, обов'язково плавочки. Так.
Збираємо. Дісман, ти довольний, що ти поїдеш трошки відволічешся?
Я.
Да? Тільки треба буде слухатися хрещену. Так. І так, беремо трошечки сербановську футболку тобі ложити? Довгу таку. Будеш там ходити ввечері. Чому?
Не хочу.
Ну, коли покупався, вийшов із душу, вдягнути футболку довгу. Чого?
Не хочу. Халат. Де мені мій халат?
Він дуже теплий. Шорти. Так. Пару футболочок. У тебе ще Roblox є футболка, але вона не така довга.
Стой! Покажи Roblox футболку.
Якщо хочеш, можеш в ній А, ну Майнкрафт.
Це футболка Майнкрафт.
Хочеш, можеш в ній поїхати.
Давай, давай.
На, переодягайся, ти скоро будеш їхати. На, шорти, Дім. Повну тарілку.
Прям повну?
Да.
Скільки є?
Угу. Поки дали світло, я швиденько загружаю пральну машину. Ви не дивіться, що в нас тут такі бетонні стіни. Це в нас таке технічне приміщення, де знаходяться різні водоочисні споруди, котел опалювальний, пральна машинка, в общем, пилосос. Тому якби ми не витрачали кошти, щоб робити тут ремонти. Ох, Господи. Знаєте, хочеться вже просто все робити спокійно. Не спішити, поки є світло.
Але я так розумію, що нам з оцим всім прийдеться жити довго. Тому треба навчитись якось не звертати на це уваги, я не знаю, не сприймати все це близько до серця, сприймати як частину нашого життя. Можливо, тоді буде морально трохи легше. Ой, до речі, я не розповіла вам, я в Поляні, отам, де купляла оцю всю рожеву серію, купила ополіскувач, кондиціонер, верніше, для прання, отакий Коколіно голубий. Боже, який він бомбячий. І я взяла, в них є вайбер-група, де можна замовляти. Коли він закінчиться, я точно буду замовляти ще. Він такий бомбезний. І в нас в Черкасах, ну, він не продається. І я хочу сказати, що дуже вигідна ціна, бо скільки тут? А, літр 700. 1 літр 700 мл, 200 гривень. Ну це недорого. Це дуже гарна ціна. Так, все, швиденько запускаємо пралку. Хай переться, поки ми робимо інші справи. Так, ще купили сьогодні курку. Треба зараз її помити, підготувати і кинути в мультиварку готувати, щоб поки ми будемо їздити, у нас тут буде світло до 8 вечора, щоб вона тут приготувалася. Ох, ці пакети.
Ай. Треба корм замовляти.
Да.
Я по-другому не можу. Це, мабуть, великі, так, куски такі?
Да. Я думаю, да.
Ти не багато?
Я ножиком розріжу.
Отвечай за себе.
Та там кістка дуже велика, Саша.
Лівий. Повторить.
Так, що я роблю з куркою? Так. Саша зараз принесе чесник, обов'язково додам до курки чесник. Так, солю. Я дуже швидко мариную курку. Тим паче, коли зараз немає світла, я взагалі це діло роблю супер швидко. Сіль, базилік. Так. Чорний перець. У мене горошком я завжди ось так молю. Він тоді дає шикарний аромат. Так. Кетчуп домашній. І соєвий соус. Завжди беру ось такий тільки торчин. Він найдорожчий, але тут найчистіший склад без всілякої хімії. Тому звертайте увагу, якщо ви купуєте соєвий соус, бо він дуже часто там просто хімія сплошна. Так, чесничок ось Саша приніс. Я чеснику буду небагато додавати, бо, знаєте, ми ж все-таки цю курочку будемо брати на роботу їсти, і мені не потрібно, щоб, знаєте, такий був яскравий прямо аромат. Чесник просто це як природній підсилювач смаку. Коли його додаєш в страви, страви набагато смачніші. Тому я, знаєте, чесник додаю майже кругом. Тому в мене чеснику йде багато.
Зберемо кумам гостинчики, сливки та огірочки.
Дуже гарно було б хоча б на годинку залишити помаринувати, але в нашому випадку часу немає, тому що світло в нас обмежене. І нам треба їхати на дачу, тому що там світло з 8 вечора включать.
Ти будеш брати? На камінь Или до середины месяца?
І нам треба полити рослинки. Тому
На домашню
часу нема маринуватися. Робимо все швидко.
Справа в тому, що собака. Або
Через 5 хвилин вже буде 7 годин.
ну, собака мабуть.
І тепер ось так от руцями беремо
Або свій будеш тягти.
Не, це не світло.
кожній ніжки, робимо масаж.
А буде місце?
Втираємо наш маринад, щоб на
Да.
Де?
кожну потрапив.
На два таких круга не буде. Ну там ж подібний, да, там?
Да. Ну, нема ж дирки.
Що?
Ну, нема дирки на ньому.
А, по центру? А він прям зверху лягає і не верху ні?
Ось так. І курка буде бомбяча. А ставлю в мультиварку на тушіння.
Я вже під низом.
Що ти? Що ти? Чміч. Що ти вже зуби свої настрапав?
Підписатися. І тут опять.
Дісьман, ти вже сам відкриваєш?
Да. Тільки попробуйте упасти. Я вас порву на кусочки.
Відкривай вікна. О. А дальше воно. А коли будемо закривати, мені не прозрачно.
Пока-пока, Дісман.
Пока-пока. В смысле?
Ми приїхали до наш, кажу, табор у куми.
Я не человек и не горошек.
А тут їжачок. Кигорнюк. Колючий. Все, Дінечку залишили, а самі приїхали на дачку. Зараз швиденько польємо, бо в нас вже 8:30. Часу небагато, тому поливаємо і їдемо додому збиратися на роботу, готувати їсти. Роботи в нас, як завжди, багато. На дачі, як бачите, все добре, все зелене, буяє. Помідорчики стоять, до речі, тут їх фітофтора не знищила. Это все равно корінь же живий. Кабачок один. Щось не дуже родять кабачки в цьому році. Дуже.
О, дивись, скільки малини.
Я бачу.
Починається малина.
Тягуємо?
Ну, давай.
Ну тогда выключай и тяни, а я буду, я не знаю.
Сейчас. Вкусняшка. Все, дачка, полили все, щоб не пропало. І відправляємося додому. Ми вже вдома і в нас є світло. Що таке? Що це таке трапилося? Не повинно було бути світла. Це щось якось підозріло. Мабуть, зараз вимкнуть через півгодини і на 4 години, як це буває. <laughs> Тому зараз ми швиденько купатися, тоді поки є світло. Бо що буде далі, невідомо з цими графіками, які змінюються постійно. Все, друзі, я з вами на сьогодні прощаюсь. Дякую, що були з нами, що дивитесь і ставите лайки, і підписуєтесь. Всім до побачення!